Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогоднішній влог, друзі, розпочинаю я з кухні, з приготування їжі. На сьогодні я запланувала в меню, що буде в мене зелений борщ, за яким ми вже так всі скучили. Останній раз я його готувала, напевно, десь в кінці літа. Ну так, бо для мене зелений борщ чомусь це більш такий весняний період, літній період, а взимку чомусь у нас більше йде червоний. Тож дістала я з морозилки домашню курочку, вже поставила варити бульйон. І чому б не приготувати? Зараз усе вже є, і зелень, і все, що нам потрібно. І ще буду сьогодні я робити смачну страву, запечену печінку з яблуками, рецептом якої я з вами поділюсь. Я вже все приготувала, що мені потрібно. Це в мене куряча печінка, я її промила добре і порізала ось такими шматочками. Бачите, і не дрібними, і не крупними. Також нам потрібна цибуля. Тут у мене 4 крупних цибулини, полукільцями нарізана. І морква. Ну, у мене тут крупна морква натерта, можна взяти таку середню морквину. А також нам потрібні яблука. Тут у мене 3 яблучка, сорт Семерінка. Зараз я буду все нарізати, розповідати. Я думаю, можливо, ви готували таку печінку, а якщо не готували, то обов'язково приготуйте. Це дуже смачно. Нарізаю яблучка також такими слайсами. Не дуже товсто. Так, щоб були тоненькі шматочки. Так я нарізала яблучка. І тепер наша задача, потрібно все обсмажити. Першим, що я обсмажую, це яблука. Налила у сковорідку олії і зараз буду кидати яблучко. Яблука трохи посипаю цукром для такої карамелізації.
Закінчую обсмажувати печінку. Недовго її смажити, просто щоб з усіх сторон вона була ось без крові. Так, тепер солю, чорний перчик. І паприка. Перемішаємо. І тепер я беру, у мене така ось противень для запікання, у кого яка є, ту і виставляєте. Я на низ ставлю слой цибулі з морквою. Ось так. І зверху яблучка слой встеляємо. І тепер нашу печінку викидаємо.
Розподіляю по всьому. Так. Все. Тепер знову яблука зверху. Так, і цибулька з морквою. Гарненько розподіляю. Все. І тепер у духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ромчик, іди зви папу, давай. Я вже все приготувала, будемо зараз обідати. Ось така печіночка виходить вже в готовому вигляді. Ніжна-ніжна. Хто не пробував, спробуйте. Обов'язково вам сподобається. Також ось ще я люблю дуже зелений борщ з бринзою. Ну і м'яско домашнє з курочки. Всім смачного! Я вже там і два ящика полила. Там ще крайній тільки ящик остався. Все пересихає. Не сильно, не надо. Все.
Все, мало.
І там помідорки. Вже закриваю. Сьогодні було цілий день тепличка відкрита. Парило страшно. Зробили ще одну тепличку. Сюди винесу квіти і там ще буде розсада.
Вже, бачиш, пустило справжні листочки, вже треба підкормку давати. Не сильно, Юра, обережно, бо вони ламаються. Легенько.
Підійди.
А ну, зніми оцей, зніми. Помідори краще так поливати. Стой. Бо ти зараз поламаєш їх. Вони дуже гнуться.
На, якщо ти хочеш сама.
Так, під корінь. А ну йди, ото знімай агроволокно на редиски і будемо поливати. Бо вона теж вже пересихає.
Все?
Стой, стой, тут ще підожди, бо ти тут пропустив. Що піднімуться. Я вже розпочала трошечки рихлити моркву, але не до кінця. Така у нас уже редисочка. Вже набирається. Можна спробувати, чи не гірка. О, дліна є, хоча я б дліної не брала. Якась мішанка. Що, Юра, знімемо пробу? Гірка чи не гірка?
Ти що, знайшла крупну?
Ну, вже її ще трошечки. Ще тиждень, вона тут нормально вже. Ой. А ну давай. Ти ще взяв? Ого, ти скільки вирвав? <laughs> Три штучки.
Ти собі дві, я собі три.
Зараз будемо пробувати, чи не гірка. Натурпродукт.
Чому вона має бути гірка?
Буває, що й гірка.
Така маленька, та не.
Не пуста. Смачна.
Може таку набрати, як сімочки таку їсти.
Смачненька.
Бачите? Ще трошечки не будемо збирати. <laughs> Що, ви скучали за нашими собачками? Ану, хто тут? І Чорнобик прийшов. Що, йдете зі мною на гарман? Йдемо працювати, а? <laughs> Ой, і тут ще один. Окружили мене всі, окружили, хлопці. Хлопці окружили. Йдемо на гарман, пішли. Хоче погуляти. А нема у Кристини времени. Пішли. Пішли. Ха-ха-ха. Ой, йди, йди в гараж. Чорнобик, ти йдеш зі мною? Чи ні? Пішли. Ой, і цей хоче йти. Ой, Боже, перший раз. <laughs> Давай. Пішли, пішли з Кристиною, пішли. Ні, ні. Ідем, ідем за мною. Бігом, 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 бігом. Пішли, пішли. Пішли на город. Ня, ня, ня. Зараз він злякається. Де? Де ти? Іди сюди. Коло моїх ног. Ой, ти бач, я принесла тобі, то есть привела тобі підмогу. Ні. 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 Підмога надо?
Хай беруть сапку, копають там ямки для картоплі. Я принесу чесно.
Хватить їм. Вони тебе будуть морально підтримувати. Да? Да?
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing
Давай, виходь. Пригай, пригай.
that we're all screwed.
Він боїться, зніми його. Зніми. Отак. Молодець, ідіть погуляйте, побігайте. Вивезли на прогулянку. Да? На свіже повітря. Приїхали, нам потрібна земля. Зараз накопаємо. І ще травички заодно нарвемо птиці. Да? Курчатка.
Пошли.
Пішли.
Пішли, пішли. <laughs> Виправляє мене. Дивись обережно, бо там якісь і бутилки. Стекло тут, Ромчик. А там фазанчики по полю бігають. А ну пішли, Ром. Пішли,
Пішли.
може зловимо фазана. По рапсові бігають фазани такі красиві. Він же сховався, Ром. А тут був з краєчку. Дивись, може вилізе. Давай будемо рвати тут травичку. Така хороша трава. Ой, м'ягенька. Хто там на мене стрибає? Так добре рветься. Хто на мене стрибає? А? <laughs> Ай, давай, мама буде рвати. А ну рукавиці піди принеси мені. Давай. Ня. <laughs> Друзі, їдемо ми додому. Вийшла у нас така класна прогулка з користю. І роботу зробили, і да, подихали свіжим повітрям.
Свіжому повітрі.
Всі родиною, і Рома, і песик. Всі задоволені. Вам дякую за перегляд і до наступної зустрічі. До побачення.